Це відео – це гайд про те, як порахувати свою денну норму калорій, а також співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Звичайно, що це все можна зробити зараз в чаті GPT або в будь-якому калькуляторі калорій, зараз їх доволі багато, а тренери, як правило, цьому не вчать. Вони просто рахують ваше БЖВ та вашу калорійність. Тому для того, щоб точно розібратися, скільки калорій вам потрібно їсти, беріть калькулятори та рахуємо разом. Тож, рахувати ми будемо по одній з найпопулярніших формул по підрахунку калорій, тобто це формула Харріса Бенедикта. Зараз ви бачите перед собою дві формули, одна для підрахунку калорій для жінок, інша для чоловіків. Рахувати я буду зараз для себе і пояснювати, чому я роблю так. Спочатку ми беремо цифру 13,4, множимо на свою вагу. Те, що вийшло, записуємо собі десь, щоб не загубити. Після того 4,8 множимо на свій зріст. Також записуємо десь, щоб не загубити. І після того 5,7 множимо на свій вік. І також записуємо, щоб не загубити. По завершенню всього цього ми беремо цифру 88,36, додаємо цифру, яка вийшла в нас з вагою, додаємо цифру, яка вийшла в нас з ростом, і віднімаємо цифру, яка в нас вийшла з нашим віком. І в нас виходить наш базовий обмін. Базовий обмін – це кількість калорій, яку споживає наш організм в стані спокою, коли ми не рухаємося і нічого не робимо. У жінок ця формула трошки відрізняється, відповідно, робіть все точно так само по цій формулі, для того, щоб розрахувати свій базовий обмін. Після цього всього нам потрібно підібрати коефіцієнт активності. І тут дуже важливо, у нас є 5 коефіцієнтів активності, і у більшості джерел вони описані доволі стисло. Тобто малорухомий спосіб життя, дуже низька активність, середня активність, висока активність і дуже висока активність відповідно. Як зрозуміти, яка активність саме у вас? Дуже низька активність – це коли ви ходите від 1 до 3 тисяч кроків, і коли, можна сказати, що майже не маєте ніякої іншої фізичної активності. Низька – це коли ви маєте до 3 тренувань на тиждень і коли ви находжуєте до 7 тисяч кроків на добу. Середня активність – це коли ви маєте 3-5 тренувань на тиждень і, відповідно, маєте 7-10 тисяч кроків на добу. Висока активність – це 6-7 тренувань і більше 10 тисяч кроків. І дуже висока активність – це важка фізична робота, ну або професійні спортсмени відповідно. Важка фізична робота – це умовно робота на будові, для прикладу. І дуже часто з цими коефіцієнтами активності через те, що вони написані доволі стисло і не розшифровані, люди підбирають для себе завищену активність. Для прикладу, у мене середня активність, тобто 3-5 тренувань на тиждень і 7-10 тисяч кроків. Так, інколи буває, що я тренуюся більше, але я не завжди хожу. Тому комусь може здаватися, що, можливо, я рухаюсь багато, але насправді це не так. Бо я навіть у своєму відео колись сказав, що я їм доволі небагато калорій, і мені сказали, що ти що, при такій активності ти так мало їсиш, та ти не витягнеш. Та ні, якось витягую, як бачите, живий, тому якось так. Тож моя активність – це середня. Для того, щоб зрозуміти мою калорійність, яку мені потрібно споживати, мені просто потрібно мій базовий обмін помножити на коефіцієнт моєї активності. І в кінцевому результаті я отримую свою норму калорій. І дивіться, от в моєму випадку 2900 калорій вважається нормою, але якщо я буду їсти таку калорійність на постійній основі, швидше за все я буду набирати вагу. Тобто це те, чому я вважаю, що ці формули є неточними, а приблизними. І швидше за все, Тут, можливо, я десь не допрацював з активністю, можливо, я десь її не дорахував, чи щось типу того. І для того, щоб знайти ідеальну калорійність для мене, мені просто потрібно спробувати. Спочатку я забираю 200 калорій, пробую їсти, не міняюся, прекрасно. Якщо далі набираю, значить ще занижу. І таким методом підбору я вибираю свою калорійність. Так, тут потрібен трошки час, тобто місяць, два, можливо, трошки менше, кому як, кому як попаде. Але це дасть вам можливість розібратися нарешті своїм харчуванням. З калорійністю ми розібралися. Якщо ви хочете від цієї калорійності зробити дефіцит, віднімаємо 20%. Якщо хочете зробити профіцит, додаємо 20% від калорійності. І вже після того пробуємо. Тобто, умовно, забрали ми 20%, пробуємо, не худнемо, значить швидше за все дефіциту немає. Якщо немає дефіциту, забираємо ще 200 калорій. Забрали 200 калорій, через 2 тижні зробили заміри, зважились, подивилися. Ага, значить, відповідно, якщо дефіцит є, продовжуємо працювати в звичному режимі. Якщо дефіциту немає, знову ж таки щось міняємо. З калорійністю, я думаю, ми розібралися, тепер переходимо до білків, жирів та вуглеводів. Як я особисто рахую білки, жири та вуглеводи? З цим ще простіше. Ми маємо загальну калорійність, нам тепер треба під це заточити наші білки, жири та вуглеводи. Як я це роблю? В середньому на кілограм маси тіла я стараюся споживати 1,5 грам білка. І рекомендую робити це всім. Чому так? Тому що це їсти доволі комфортно, так ви точно не будете втрачати м'язову масу і так ви точно будете ситим, особливо якщо ви худнете. Більше їсти складніше, але також можливо. Я вважаю, що це є комфортною цифрою. Якщо ж говорити про якісь рекомендації, то рекомендовано споживати не менше, ніж 0,8 грам на кілограм маси тіла білка. Але це мінімум, на який потрібно орієнтуватися. І якщо ми вже споживаємо менше, це може просто вдарити по нашому імунітету, по нашому самопочуттю і по нашому відновленню. Тому це також потрібно враховувати. Тож, розраховуємо білки. Беремо свою вагу, тобто в моєму випадку 83 кг, множимо на 1,5 і отримуємо цифру, скільки нам потрібно споживати білків. В моєму випадку це 125 грам білків мені потрібно споживати щодня. Приблизно. Після того нам це треба перевести в калорії. В одному грамі білка 4 калорії. Множимо на 4, це в нас виходить 500 калорій. Відповідно. 500 калорій ми тратимо на білки. Добре, порахували. Тепер беремо від нашої загальної калорійності, віднімаємо 500 калорій. Далі ситуація далеко не однозначна, тому що у нас є дуже багато різних дієт, згідно яких ми можемо розраховувати нашу калорійність. Тобто у нас є кето-дієта, в якій ми можемо їсти одні жири, вуглеводні майже не споживати. У нас є звичайна класична дієта, наприклад, в якій ми можемо робити стандартне співвідношення жирів та вуглеводів. Я ж рекомендую для того, щоб харчування було доволі смачним і його було доволі легко дотримуватися, просто орієнтуватися, якщо ви не хочете мінятися, на те, щоб ваші жири були в районі 1 грама на кілограм маси тіла. Це буде і доволі смачно, і доволі легко в обмеженнях певних, і їжі буде насправді доволі багато. Тобто в моєму випадку це має бути 83 грами жирів. Якщо ж це перевести в калорійність, нам це треба просто помножити на 9, і це буде виходити 747 калорій. Після цього всього нам потрібно просто визначити залишок, який у нас залишається на вуглеводи. Тобто від 2410 ми віднімаємо 747, і в нас залишається 1663 калорії, які нам підуть на вуглеводи. Ділимо це на 4, і ми знаємо, скільки у нас вийде на вуглеводи. Все, наше БЖВ розраховано, тепер залишилось під це заточити харчування. Якщо ж ви хочете зробити дефіцит, ми просто віднімаємо 20% калорійності, білки залишаємо так, як є, жири зменшуємо до 0,75, щоб їсти було і доволі смачно, і комфортно, ну і щоб їжі було багато, тому що на дефіциті калорій можна часто відчувати голод, якщо їсти багато жирів. І залишок залишаємо на вуглеводи, тобто насправді також нічого складного. Все, по суті, з цим розібралися, це насправді не так складно. Проста математика, декілька математичних формул і все. Ну і звичайно, що це все можна зробити в чаті GPT. Якщо ж ви не можете підібрати собі калорійність на день, яка буде вести вас до певної цілі, ви можете написати мені в інстаграм, і я вам в цьому допоможу. Надіюсь, це відео для вас було корисне. Пишіть у коментарях, скільки у вас вийшло калорій на день та яке БЖВ. Та дякую всім за перегляд.